Мої вітання. Зараз ми перебуваємо на території Національного технічного університету нафти і газу, що в Івано-Франківську. Тут ми не випадково, адже говоритимемо про енергетичну безпеку та про ті виклики, з якими можуть зіштовхнутися українці в опалювальному сезоні 22-23 років. Поруч зі мною доктор технічних наук, професор Максим Карпаш. Пане Максиме, мої вітання вам.
Вітаю, Інна.
Хоч сьогодні температурні показники сягають 30 градусів і вище, втім, питання теплої та безпечної зими, мабуть, актуальні як ніколи. Побутує багато версій, прогнозів на цю зиму, відключення від енергопостачання, відключення від газу. Скажіть, наскільки ці ризики є реальними для українців вже через 3 місяці?
Для українців загалом вони дуже реальні. Як ми бачимо, всі кризи останнім часом йдуть в такому асинхронному режимі. Тобто вони не йдуть фронтом, так? Вони і в часі розтягнуті, і географічно розкидані. І, відповідно, зараз спрогнозувати детально складно. Я думаю, що якщо ми говоримо про західний регіон, він в відносній безпеці. Поки військові дії не зачепили транзит газу, я маю на увазі магістральний транспорт, тобто великі трубопроводи, я думаю, також з газом великих серйозних потрясінь не мало би бути. Звичайно, прогноз, який буде, якщо Росія обнулить експорт газу до Європейського Союзу, складно спрогнозувати. Очевидно, нам тоді доведеться, як ми вже це робили в минулому сезоні, ви пам'ятаєте, з Молдовою. Не виключено, що нам доведеться ділитися з країнами, які поруч нас. До речі, країна, яка в найбільшому ризику від обриву постачань, буде якраз Угорщина, яка таким була каменем спотикання в багатьох санкціях і тому подібне. Вони в найгіршій ситуації будуть.
Чи ми маємо з ними чим ділитися, власне?
Очевидно, споживання у нас впало і, очевидно, впаде. Другий момент, що нам, для того, щоб глядачі розуміли, ще, наприклад, у 2005, 2007, 2008 роках Україна споживала понад 80 мільярдів кубічних метрів газу. Зараз, за даними 2021 року, мова йшла про 29 мільярдів. Тобто майже в 2,5 рази ми скоротили, хоча суттєвих програм економії, енергоефективності, не було. Так?
За рахунок чого тоді?
За рахунок індустрії. Індустрія зробила правильно, вона електрифікувалася. І це той тренд, який зараз проголошує Європейський Союз, проголошує і Міжнародне енергетичне агентство, тобто перехід на електрифікацію, відмова від викопних видів палива і старатися отримувати електрику. Відразу і напряму її використовувати там для потреб. Це номер один. Ну і без сумніву, все-таки треба розуміти, що ми тарифи на енергоносії росли, і природньо компанії Підприємства і якась частина громадян чисто через економічні механізми почало споживати менше, почало економити, встановлювати вікна, там, десь утеплюватись, регулювати.
Тобто енергозбереження, програма енергозбереження.
Так, але вона йшла не як комплексна програма національна чи навіть регіональна якась, а вона йшла винятково через економічні стимули, так? Через те, що тобі надзвичайно дорого платити, і ти шукаєш шляхи, як піти від цього енергоносія, як його замінити чимось, що дешевше, більш надійно.
Угу. Тобто, по факту, нам не потрібно більше видобувати газу, нам потрібно навчитися економити те, що в нас є.
Я думаю, що, ну, скажімо так, оперуємо даними до війни, нам власного українського добутку всіх приватних і державних компаній вистачає для покриття потреб житлово-комунального господарства і індивідуальних, ну, та домогосподарств. Перекриває навіть якийсь там надлишок буде для промисловості. Момент такий, що добуток іде приблизно однаково по місяцях, а споживання йде в основному, ну, там 80% газу споживається в тих 4-5 місяців опалювального сезону. Тут, звичайно, грають роль підземні сховища газу, які в Україні є одні з найбільших там на континенті. Тут ми виграємо. І сподіваємось, що, ну, саме так от зараз, коли ми з вами говоримо, що надлишок, який не споживається власного добутку, він закачується в підземні сховища і він, відповідно, ми його зможемо підняти. Другий момент, що є ризики, бо вся інфраструктура газова вже давно не піддавалася модернізації, і швидко багато підняти з підземних сховищ складно.
Це технічно складно.
Це технічно складно. Мало того, воно працює так. Чим більше ти відбираєш, тим важче тобі забрати решту. Тут складно, я не думаю, що глядачам треба, але, умовно кажучи, як ти береш 10%, то наступних 10% буде тобі важче на якусь частку, на 10-20% тобі треба буде більше енергії витратити, відповідно, це падає коефіцієнт корисної дії всієї цієї системи, бо вона споживає газ. Відповідно, ти далі йдеш, і це кільце стискається. Залежно, звичайно, від тих буде, ну, ми не знаємо, який сезон буде. Ми дуже кліматочутливі в даному випадку. Якщо буде жорстка зима, якщо буде, ну, скажімо, тиждень, 10 днів, дуже аномально, там нижче 10 градусів середньодобова температура, це буде проблема. Це буде проблема. Якщо буде там добові коливання, ну, такий, як був, наприклад, останніх два сезони зимових, осінньо-зимових, я не думаю, що це буде суттєвий виклик для нашої системи за умови, що все-таки Росія хоч якось та відновить скажімо, експорт в Європейський Союз, або Європейський Союз швидко до ще початку опалювального сезону знайде альтернативне джерело постачання газу, над чим активно вони працюють.
Ви кажете, що, власне, в нас індустрія, промисловість також переходили на електропостачання. Чи не може виникати в зв'язку з цим перебої, власне, з подачею електроенергії?
Я думаю, що українська енергосистема зараз навпаки, я не думаю, я точно знаю, вона недовантажена. Навіть уже в урядових колах, фахових, там на рівні Укренерго, Укргідроенерго, ну, в об'єднаній енергетичній системі йде питання, вже таке словосполучення, керування попитом. Тобто через військові дії споживання загалом в Україні впало на 30%. Як який регіон, звичайно, ті, де активні бойові дії, там суттєво сильніше впало. Тут навіть на західній території, частині України трошечки навіть зросло. Ну, зрозуміло, так, кількість людей переїхала, якісь релоковані підприємства. Ну, тобто тут більш активно це все не використовується. Загалом падіння є, і я впевнений, що система витримає зиму. Тобто ці перетоки, вони будуть в системі. Можливо, вони будуть викликати десь в пікові години. Це, давайте так, між 5 годиною вечора, 10 годиною вечора. І зранку можуть бути віялові відключення. Вони не будуть тривалі. Ну, може бути на годину, на півтора години, коли система розуміє, що їй десь занадто великий відбір і занадто мале постачання, вона вимикається. Автоматика спрацьовує, тому і називається віяло. Вона так спрацьовує, що як віялом розмиває.
Ну, це будуть якісь, мабуть, попередження для населення, чи це буде автоматизовано проходити?
От питання. І наразі українська енергосистема не має такої системи оповіщення, щоб ми могли конкретно абонента або групу абонентів повідомити з цим. Чи буде така система розроблена на рівні, ну, скажімо, операторів, то, що ми називаємо обленерго, не знаю. Підозрюю, що в них такі можливості є.
Як підготуватися також, я розумію, що зараз на державному рівні говорити про суттєві програми енергозбереження, заощадження досить важко у воєнний період. Локально, на рівні окремих господарств, що господарям варто знати, а можливо змінювати альтернативу, яку шукати газу, для того, щоб все ж таки зима була теплою, навіть якщо температурні позначки будуть досить морозні.
Я думаю, починати треба вже. Зверніть увагу на всі ваші лічильники. Де ще їх немає, поставте. Тут такий діє, і ми говоримо, ігровий момент, коли ти спостерігаєш за числами, ти розумієш, що це кошти, і в тебе кожне місце змагання, щоб зменшити.
Є такий момент. З простих речей. Якщо можна регулювати температуру на котлі, на опалювальному приладі, регулюйте в сторону зниження. Одягайтеся тепліше. Перевірте, чи в кожного з ваших, хто живе вдома, має флісовий одяг теплий, він зручний, легкий і, в принципі, недорогий. Це треба думати. Згадайте там всі сіткоми, фільми закордонні. Люди вбрані вдома. Вбрані тільки через те, що вдома холодно. Середня температура по багатьох, скажімо, наприклад, по тій же Британії, де насправді зими тепліші, ніж у нас. 16-17 градусів. Відносно зябко, зато економно. В Британії дотепер рідко де можна знайти змішувач. Змішувачі продають в основному для готелів. А вдома у них окремо кран на гарячу воду, окремо кран на холодну. Ти поставив, заткав раковину, напустив і помився, чи помив посуд, чи ще. Це економить. Це прості звички, але тим не менше, це звичка. Це питання треба звикнути. Це не погано і не добре, це просто так. На це треба звернути увагу. Де можна за батареї поставити тепловідбивні екрани, вони відносно, ну, власне кажучи, дешеві. Та, це, по суті, фольга така на покритті. Де можна фіранки, подивіться на фіранки і штори, заберіть їх від батарей на опалювальний період. Це дозволяє нормальній конвекції теплого повітря біля батарей. Ну, відповідно, не так холодно від вікна. Якщо вам естетично це нормально, можете просто обрізати їх на рівень підвіконника, по рівень підвіконника. Або заберіть взагалі на опалювальний період, ну, не знаю, в денний час використовувати, якщо вам раптом треба. На рівні місцевих органів влади 100% треба вже сьогодні починати підготовку до місць масового обігріву.
Тобто, де люди зможуть зимою в мороз прийти масово.
Звичайно. Так.
Тобто такі...
Я думаю, що можна використати ті ж укриття і бомбосховища. Звичайно, там треба попрацювати, утеплити, як правило, це не утеплені підлога. Тобто звичайним пінопластом утеплити, накрити чимось. Звичайним можна лінолеумом, неважливо, ковроліном, просто щоб не тягнуло вологою і холодом від підлоги. Як правило, ці приміщення в напівпідвальному підвальному приміщенні, тобто там уже природньо не така низька температура, як ну, скажімо, навколишнього середовища. Туди треба передбачити додаткове опалення, бажано дров'яне. Так, бо на випадок, якщо електрика пропадає і газ пропадає, то виходить, можна замерзнути. Так? Тобто ті ж буржуйки, так по-простому, по-народному, можна вже відновлювати, можна вже передбачати, запас палива для них думати. Це треба вже готуватися до цього вже. Також закупити ковдри, також закупити, можливо, якісь ну, шкарпетки, можливо, рукавиці, можливо, шапки. Отакі речі. Ну і плюс пристрої для підігріву води.
Що можна було просто навіть теплою водою, там, не знаю, цукрованою загрітися. Я коли про це кажу, для чого ковдри? Уявімо собі, сім'я, чоловік пішов на фронт, мама з дитиною чи з двома дітьми маленькими, вона не буде нести з собою ковдру, їй аби дітей забрати. Наприклад, ну, не маленька дитина, вона візьме її на руку, візьме з собою якусь сумку, ще якісь речі і все. Вона не матиме можливості нести ковдру. Надіятися, що хтось перенесе запасну ковдру для неї, також немає.
Ви говорите це в сенсі для тих людей, які будуть переселені до нас, чи це загалом?
Для всіх. Це для всіх нас.
Якщо говорити географічно, оці теплові ризики актуальні для якихось певних регіонів, найбільш критично, можливо, які саме, чи загалом говоримо про всю Україну?
Ну, дивіться, ні-ні. Якщо дивитися на карту газову, південь країни і, можливо, північні, там от, північ Волинської області, Рівненська, там можуть бути і південь. Херсонщина, Миколаївщина, Запорізька, там йдуть фактично відводи від магістральних трубопроводів. Мало того, вони перебувають в зоні або біля дуже близько зон бойових дій, є ризик попадання, як ви кажете, прильотів. Тому там є ризики великі. На Західній Україні, Львівщина, Закарпаття, Івано-Франківщина, у нас, ну, скажімо, без серйозних пошкоджень газової інфраструктури проблем не мало би бути. Навіть в самій системі газовій газу дуже багато. Тобто, поки воно впаде до тиску, ну, скажімо, атмосферного, вирівняється з тим, що це великі об'єми, насправді, природнього газу. Я тут великих проблем не бачу. З електрикою ризики, ну, вони є, і вони будуть носити отакий асинхронний і в часі, і в просторі характер.
Пане Максиме, наскільки реально втримати ціну на газ зараз стабільною до кінця року, враховуючи зміну постачальника газу, чи під силу це НАК «Нафтогазу»?
Ну, ви бачите, оті ігри, які почалися з ціною ще до війни, задовго до війни, коли в нас був ринок, потім ми знову перейшли до фіксованих цін. І я був серед тих, хто казав, що ми рано чи пізно прийдемо до ситуації, яку сьогодні маємо, постачальник останньої надії. І фактично ми прийшли в цей стан. Фіксована ціна, це що означає? Це означає, що трейдери не виходять на ринок, бо їм невигідно. Зрозуміло, що та ціна, яка йде для населення, вона суттєво нижча ринкової ціни. Суттєво нижча. Звичайно, він не хоче продавати. Для чого? Ну, згадайте радянські часи, коли були фіксовані ціни на товари і був дефіцит. Чому дефіцит? Товари були, але їх не було в продажі. Чому? Ну, тому що ти не хочеш продавати по фіксованій ціні, бо вона нижче твого економічно обґрунтованого рівня. Так само і тут. Ми розуміємо, що ціни утримуються тільки завдяки тому, що за це дорожче платять компанії. Для компанії ринок газу функціонує. Та, для комерційного використання він функціонує, там ціни вже до кінця сезону доходили до 40 практично гривень з ПДВ.
Десь воно перекривається, десь воно не перекривається. Зараз через всі ці військові дії Росії, Газпрому, без сумніву, ціни підскочили. Мало того, вони підскочили в Європі. Для чого вони підскочили? Вони приманка для того, щоб ті танкери, газовози, які йшли в Азію, вони зараз всі потихесеньку, потихесеньку переходять на європейський ринок, бо тут просто-напросто вища ціна. Ось, для цього це зроблено, щоб підняти привабливість нашого європейського загального ринку. Ми частинка цього ринку. Невеличка, але частинка. Тому будемо дивитися. Мій прогноз зараз, я думаю, що уряд буде, звичайно, скільки зможе тримати ціну. Очевидно, до кінця опалювального сезону якимось чином, якщо, звичайно, долар не буде коштувати, там, не знаю, 50 або десь там піде далі, вони постараються якимось чином утримати. Ну, 100% все експертне середовище говорить, що в якомусь вигляді до ринкових механізмів нам треба повертатися. Зручно, звичайно, це робити після закінчення опалювального сезону.